Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Путін підписав закон про цьогорічний і цілорічний призов до російської армії. Тобто відбір до війська триватиме впродовж року, а не сезонно, як тепер. Медичний огляд, професійний психологічний добір та засідання комісії відбуватиметься увесь рік. Влада країни-агресорки стверджує, що нові заходи нібито дозволять рівномірно розподілити навантаження на військкомати та підвищити якість призову. Та російські правозахисники заявили, що це створить умови для безперервних облав, вручення повісток та тиску на призовників протягом усього року. А Путін тим часом вихваляється новою зброєю – ракетою «Буревісник», яка нібито летить на максимально далеку відстань, і торпедою «Посейдон», яка начебто рухається швидше за підводні човни. Нагородив розробників і запевнив, що для виготовлення ракет використали тільки вітчизняні матеріали. Та жодних доказів, які підтвердили начебто надпотужність нової зброї, немає. У Росії знову вибухи та пожежі. Цього разу під атакою була енергетична інфраструктура в Орлі та Володимирі, а в Ярославській області в двох округах пошкоджено нафтопереробні станції. Російське міністерство оборони звітує, що збили 40 українських безпілотників, а в цей час місцеві жителі публікують кадри з вибухами та пожежами.
Цієї ночі жителі Володимира рахували вибухи. Там уже двічі за 6 днів атакували енергетичну інфраструктуру. І поки губернатор казав, що нічого не сталося, а у вранішньому звіті від ворожого Міноборони навіть не згадали Володимирську область, місцеві публікували відео з пожежею. Вибухи лунали і в районі ТЕЦ у місті Орел.
Может, у тебя окна не туда выходят, но у меня типа, ну, на кружке не так видно. Сейчас видео, короче, всем покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это, у меня там прям оранжево-красное небо.
Жителі сповіщали про серію потужних вибухів, але при цьому у місті не було чути роботу ППО, не увімкнули і сигнал повітряної тривоги. Осінт-аналітики телеграм-каналу «Астра» кажуть, що атака могла бути завдана ракетами або ж реактивними БПЛА. Орловська ТЕЦ – найбільше джерело електроенергії та тепла в області. Забезпечує роботу як енергосистеми, так і теплопостачання міста. Його вже атакували наприкінці жовтня крилатими ракетами «Нептун». У місті тоді зникло світло.
Напередодні, нагадаю, ГУР спільно з пілотами ЗСУ та ССО атакували НПЗ в Нижегородській області в місті Кстово. Тоді задіяли понад 5 десятків дронів українського виробництва, зокрема «Бобер» та FP-1. Атакували вже пошкоджену раніше ділянку, яка відповідає за первинну переробку нафти. Крім того, в Башкортостані у місті Стерлітамак було атаковано хімічний завод, продукцію якого використовують у оборонно-промисловому комплексі. Деякі місцеві жителі атаку зустріли добряче під мухою.
Дай мне руку. Руку дай мне, пьяный.
Наприкінці жовтня під час прес-конференції очільник СБУ Василь Малюк повідомив, що з початку повномасштабного вторгнення Україна успішно уразила 160 російських об'єктів нафтовидобутку та нафтопереробки. І лише за жовтень таких цілей було 20. За словами Малюка, це призвело до 20% дефіциту на внутрішньому ринку нафтопродуктів і простою майже 40% нафтопереробних потужностей. В Українській службі безпеки підкреслили, нафтовидобуток та переробка чорного золота – це 90% оборонного бюджету Росії. Це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває українців. А відтак – законна ціль України. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».
Сили спеціальних операцій України завдали точних ударів по російських військових об'єктах у Курській області. Знищено ракетний комплекс «Іскандер» та елементи системи протиповітряної оборони. Ця техніка використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки ракет, якими ворог атакував українські міста. Ураження відбулося поблизу села Овсянникове. Також українським воїнам вдалося спопелити радіолокаційну станцію «Гармонь», що несла бойове чергування біля села Нижній Реутець. Вона призначалася для виявлення і супроводу повітряних цілей. Успіх операції став можливим завдяки злагодженим діям одного з підрозділів Сил спеціальних операцій України та повстанського руху «Чорна іскра». Поблизу російсько-українського кордону зараз перебувають понад 10 тисяч північно-корейських військових. Поки що вони виконують охоронні функції. Такі дані наводить Національна розвідувальна служба Південної Кореї. Також, за її даними, ще понад 1000 інженерів з КНДР направили в Росію на розмінування, а близько 5 тисяч солдатів залучили до будівництва та відновлення інфраструктури. Натомість, зауважують в розвідці Сеула, Пхеньян вдосконалює системи наведення та точність ракет за допомогою Росії. Нагадаю, торік Кремль залучив понад 10 тисяч північнокорейських солдатів на війну з українськими військовими на Курщині. Спочатку ні Росія, ні Північна Корея не підтверджували, що Пхеньян фактично долучився до війни. Та згодом це визнав російський диктатор, а північнокорейський влаштував показовий банкет на честь загиблих на війні з Україною корейців, а це близько 1000 осіб.
У ніч проти вівторка українські військові разом із партизанами повстанського руху «Чорна іскра» уразили на Курщині обладнання для обслуговування ракетного комплексу «Іскандер» та елементи російського ППО. Про це повідомили сили спеціальних операцій. Прилетіло поблизу села Овсянникове. Нашим військовим вдалося уразити машину, якою росіяни перевозили, а також на ній заряджали та готували до пуску ракети «Іскандер». А партизани з «Чорної іскри» спопелили радіолокаційну станцію «Гармонь». Вона чергувала поблизу села Нижній Реутець і виявляла українські безпілотники. На Донеччині ворог продовжує прицільно бити по цивільному населенню. За минулу добу росіяни вбили одного жителя регіону в Костянтинівці. Ще шестеро людей отримали поранення. Про це повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін. Загалом ворог завдав два десятки ударів по населених пунктах Донеччини. Атакували окупанти Краматорський, Бахмутський та Покровський райони. Пошкоджено понад 20 приватних будинків, декілька багатоповерхівок, адмінбудівель та інфраструктурні об'єкти. Зокрема, у Краматорську пошкоджень зазнала рятувальна частина та промислова зона. Триває евакуація населення з прифронтових територій. За день поліції вдалося вивезти до безпечних місць 129 людей, з них 15 – це діти. 41-річний чоловік постраждав внаслідок російської атаки по Синельниківському району, що на Дніпропетровщині. Безпілотник понівечив інфраструктуру, приватні будинки і газогін. Під ударом була і Нікопольщина. Ворог бив з артилерії та дронів. Через вечірню атаку на Покровську громаду постраждали двоє чоловіків, повідомили в обласній військовій адміністрації. В Павлоградському районі безпілотник пошкодив інфраструктурний об'єкт. Ну а на Херсонщині росіяни продовжують атакувати FPV-дронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці, але сили оборони теж не дають підняти голови окупантам на лівобережжі. Зокрема, і бійці 34-ї бригади берегової оборони. Та захисникам вкрай потрібна автівка. І вони просять долучитися до збору, реквізити на екрані. Морпіхи намагаються стримати пересування ворога. Великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на їхній ділянці складна. Росіяни атакують не лише цивільний люд і соціальну інфраструктуру, а й полюють на військові автівки. Тож нині це нагальна потреба. Без машини дістатися на бойові позиції неможливо. Захисники просять долучитися до збору. Без підтримки тилу вистояти в цій війні вкрай непросто. До того ж, завчасно замінована територія – це насамперед збереження життя наших воїнів. Ворог не зможе вільно пересуватися, скупчуватися чи облаштовувати нові позиції.
Вітання з сонячної Херсонщини. Ми екіпаж важких БПЛА «Бомбер». Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Двоє вбитих, семеро поранених на Дніпропетровщині. Напередодні росіяни масовано бомбардували кабами та скидали дрони на Покровську громаду. Там ворожа атака забрала життя двох людей, серед яких поліцейських, ще четверо дістали поранення. Пошкоджені понад два десятки магазинів і торговельних павільйонів, кафе, перукарня, автомобілі та п'ятиповерховий житловий будинок. Ще двоє чоловіків травмовані внаслідок вечірнього обстрілу в Нікопольському районі. Потрощені приватний будинок та авто. Ударні дрони, які росіяни скерували по Васильківській і Дубовиківській громадах Синельниківського району, понівечили інфраструктуру, 7 приватних будинків і газогін. Поранений 41-річний чоловік, його госпіталізували. Двох людей вбили, одну поранили росіяни і на Харківщині. Напередодні внаслідок обстрілу Куп'янська загинули дві жінки 42 та 62 років. А в селі Докучаєвське Роганської громади ще одна жінка звернулася по допомогу медиків. У неї гостра реакція на стрес. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Тяжкою ця ніч видалася і для Чернігівщини. Новгород-Сіверський росіяни атакували геранями, вдарили, коли містяни вже спали. Постраждали троє літніх жителів, двоє чоловіків та жінка. Усіх їх ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації і додали, в місті потрощено будинки, однак скільки саме не конкретизували. Влада розгорнула оперативний штаб, де надають допомогу людям, чиє житло постраждало від прильотів. Крім того, в Новгород-Сіверському районі ворог скинув каби на Коропську громаду. Там попередньо пошкоджені тільки електромережі. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів та водночас порятунок тяжко пораненого товариша із перебитими ногами. А згодом зачистка будівлі, де засіли росіяни, узяття одного з них у полон та підрив другого у підвалі протитанковою міною. Сповнені адреналіну кадри бойової роботи 123-ї бригади ТРО вдалося зафільмувати на свою екшн-камеру воякові на псевдо «Рибак». Хоч насправді він міг і не перебувати у самісінькому епіцентрі побоїща, бо за посадою є заступником комбата. Втім, не вбачає у своїх бойових виходах нічого надзвичайного, бо ж піхоти нині бракує. Разом із командиром на зачистки рушає зв'язківець на псевдошум, який вже добре обізнаний у тактиці злагодженої бойової роботи. Хлопці, які оголосили збір для придбання турелей, поділилися із нашими кореспондентами унікальними кадрами.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова. Групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. У нас 2300. По нам скиде FPV, арта работає. FPV-шка.
3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Ну ти 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Ніхто не стріляє. Ти в підвалі сидів. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть, побратими підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободітелем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Дві жінки поранені цього ранку в Краматорську на Донеччині. Як повідомляють у міськраді, близько 9-ї години ворог завдав по місту трьох ударів. Вони прийшлися по промзоні та рятувальній частині. Будівля ДСНС і транспорт пошкоджені. Постраждалим жінкам надають медичну допомогу. За учора ж, зазначили в обласній військовій адміністрації на Донеччині, росіяни вбили одного жителя в Костянтинівці. Ще шестеро людей звернулися за медичною допомогою через поранення. Співробітники Національної поліції Донеччини евакуювали селище Олексієво-Дружківка матір з двома дітьми 11 та 17 років. Родина жила в тій частині селища, яка найближча до міста Костянтинівка. Через постійні обстріли та вибухи діти вже давно навчалися онлайн і майже не виходили з дому. Під час евакуації погода була ясною, що ускладнювало рятувальну операцію та давало перевагу ворожим дронам. Екіпаж дотримався всіх заходів безпеки і доставив родину до безпечного місця, звідки за підтримки волонтерів вони вирушать до іншого регіону. Ворог активно обстрілює Олексієву Дружківку з артилерії, застосовує авіацію та дрони. Попри небезпеку, в селищі залишається понад 2000 громадян. Поліція закликає жителів прифронтових територій не чекати останнього моменту і евакуюватися вже зараз. Частина Сум нині без світла. В обленерго повідомили, що через чергову російську атаку на одному з енергооб'єктів застосовано аварійне відключення. Фахівці працюють над його відновленням. Тим часом у військовій адміністрації Сумщини кажуть, що впродовж доби повітряна тривога в області лунала загалом більше 20 годин. Через удари FPV-дрона в автівку Середино-Будській громаді постраждали чоловік та жінка. Вони лікуються амбулаторно. Загалом від російських обстрілів, зауважують, у регіоні здригалися зо три десятки населених пунктів. У Сумській, Тростянецькій та Глухівській громадах. Серед іншого пошкоджені об'єкти інфраструктури. 154 бойові зіткнення зафіксували впродовж доби на лінії вогню, повідомляє у ранковому зведенні Генштаб Збройних сил України. Про стан найнапруженіших напрямків фронту, вражені цілі ворога розповість речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Сміян. Отже, прошу, Андрій.
На передовій учора 154 бойові зіткнення, ще менше, ніж днем раніше, і мінус 900 одиниць особового складу ворога. Помітно зменшилась і кількість атак на Куп'янському напрямку до 5. Досить стала ситуація на Покровському – 52 атаки, Олександрівському – 15 і Костянтинівському – 11 штурмів. Сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 9 артилерійських засобів, відмінусували по 3 танки та бойові броньовані машини, 24 артилерійські системи, 2 засоби ППО та 70 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Завдають точних ударів по ворогу з неба. Прикордонники бригади «Форпост» показали, як нищать росіян на Вовчанському напрямку. Для цього воїни використовують як FPV-дрони, так і важкі бомбери «Вампір». Кожен виліт безпілотників коментують у підрозділі. Це результат злагодженої роботи операторів, розвідників і коригувальників, які щодня ризикують життям, щоб наблизити перемогу. Бійці впевнено тримають оборону та зупиняють штурми противника. Усе, аби рашисти не мали навіть шансу дійти до позицій нашої піхоти. На жаль, навідники по столичній енергетичній інфраструктурі працюють цілими групами. Правоохоронці викрили ще одного шпигуна з агентурної групи ФСБ. Зрадники порізно коригували ракетно-дронові атаки рашистів по столиці України. 49-річний працівник місцевої станції техобслуговування збирав інформацію про технічний стан енергооб'єктів столичного регіону. Серед пріоритетних цілей були електропідстанції, що забезпечують світлом більшу частину Києва. Також агент відстежував запасні пункти базування українських захисників. Він затриманий з доказами співпраці з ворогом. Сьогодні росіяни знову атакували енергопотужності Донецької, Сумської та Чернігівської областей. Графіки вимкнень від 7 до 21 години діють у всіх регіонах України. Росіяни інтенсивніше почали бити по розподільчих мережах, заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко, коментуючи ситуацію в енергосистемі. За його словами, такі об'єкти у нас практично не захищені, і саме тому деякі регіони дуже потерпають після російських атак.
Якщо не дивитися на Харків, де частина об'єктів захищена, то більшість інших регіонів, ну, розподільчі мережі майже не захищали. І саме тому зараз Сумські, Чернігівські, Запорізькі регіони, ну, дуже сильно страждають. Те саме намагаються московити влаштувати на півдні, там трохи краща ситуація, там теж є певні елементи захисту зроблені, але там теж багато роботи продовжувати цей захист.
Напередодні на посилення захисту енергосистеми уряд надав ще 6 мільярдів гривень. Агентство з відновлення, яке відповідальне за будівництво захисту енергооб'єктів, взялося до роботи активніше. Проте погано, що так пізно, каже Харченко. Захист розподільчих мереж не буде побудовано за 2-3 місяці, і цього року ми зимуватимемо фактично як є.
Ключові підстанції атомних електростанцій, по яких теж росіяни б'ють, захищені краще, каже директор Центру досліджень енергетики. Масштабного і тривалого блекауту у всій Україні він не прогнозує, але локальні складні ситуації в деяких регіонах, як от Чернігівщина, неминучі. Найгірший сценарій, якщо росіяни почнуть інтенсивно бити по об'єктах теплопостачання, і міста мають підготуватися до цього, інакше в країні будуть техногенні катастрофи.
Якщо в Києві відключена ТЕЦ і протягом 3 днів при температурі мінус 10 і нижче немає перспективи відновлення, то Київ має оголошувати а) злив води з будинків, б) евакуацію. Дуже важливо, щоб міста, де є системи центрального опалення, мали план Б.
Північна Корея готується до можливої зустрічі Дональда Трампа і Кім Чен Ина. За даними розвідки Південної Кореї, у Пхеньяні вже збирають інформацію про американських посадовців, які відповідають за північнокорейський напрямок. Ідея саміту з'явилася після азійського турне Трампа цього місяця. Під час поїздки очільник Білого дому заявив, що був готовий зустрітися з Кім Чен Іном, але через щільний графік не встиг. У Сеулі припускають, переговори можуть відбутися після спільних навчань Сполучених Штатів і Південної Кореї навесні наступного року. Востаннє Трамп і Кім Чен Ин зустрічалися ще 2019 року. Відтоді Пхеньян розширив свої програми озброєння та став ключовим союзником Кремля, допомагаючи у війні проти України. За даними південно-корейської розвідки, нині близько 10 тисяч солдатів КНДР перебувають поблизу російсько-українського кордону. Крім того, Північна Корея відрядила до Росії ще 5 тисяч нібито будівельників для так званого відновлення інфраструктури. Та в Сеулі кажуть, очевидно, це не гуманітарна місія. КНДР отримує від Москви гроші, технології, продовольство і енергоносії в обмін на людей і зброю. У війні проти України вже загинули щонайменше 600 північнокорейських солдатів, ще тисячі поранені. Посади мера найбільшого американського міста Нью-Йорка і губернаторів двох штатів Вірджинії та Нью-Джерсі. Такі перемоги здобули напередодні демократи. Це голосування є частиною підготовки до проміжних виборів у Конгрес, які відбудуться аж через рік. Тож нині і республіканці, і демократи намагаються сформувати сприятливий для себе політичний ландшафт перед тією майбутньою електоральною битвою.
Вперше за нинішньої каденції президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Демократична партія виграла на виборах одразу три важливі посади – мера Нью-Йорка та губернаторів штатів Вірджинія і Нью-Джерсі. Це важливо з точки зору розстановки політичних сил в Америці перед проміжними виборами до Конгресу, що відбудуться наступного року. У передвиборчих кампаніях демократи зосередилися на економічних проблемах, цінах та соціальній підтримці, а республіканці – на темах безпеки та міграції. А журналісти вважають, результати голосування, зокрема у Нью-Йорку, можуть свідчити, що американці втомилися від класичних політиків.
Так швидко, знаєте, протягом години після закриття виборчих дільниць вже все було зрозуміло. Це справді показово. І я думаю, що це відображає момент, який зараз відбувається в демократичній партії, коли її базовий електорат переважно відкидає політичну еліту.
Найбільша увага публіки була прикута до перегонів за пост мера Нью-Йорка, найбільшого міста країни. Втім, задовго до підбиття підсумків голосування стало зрозуміло, що переможе радикальний лівий політик, уродженець Уганди Зохран Мамдані, соціаліст, який активно просуває пропалестинські та антиізраїльські погляди. Його передвиборча програма передбачає підвищення податків для корпорацій і багатих американців, фінансування безкоштовних дитсадків, транспорту та замороження орендної плати. Мамдані підтримали понад 50% виборців. Він став першим мусульманином на посаді мера Нью-Йорка, американського міста з найбільшою громадою євреїв. Його суперниками були колишній губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо, який балотувався як незалежний кандидат, та республіканський висуванець Кертіс Сліва. Дональд Трамп на результати виборів уже відреагував. Написав у соцмережі Truth Social, що, мовляв, республіканці програли через шатдаун і через те, що у бюлетенях не було його, Трампа, прізвища. Мамдані відповів йому напряму під час виступу після перемоги.
Нью-Йорк залишатиметься містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами та керованим іммігрантами. І станом на зараз містом, очолюваним іммігрантом. Тож послухайте мене, президенте Трампе, коли я це кажу. Щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться здолати нас усіх.
Вірджинію очолила Ебігейл Спанбергер, яка стала першою жінкою-губернаторкою штату. У Нью-Джерсі перемогла Мікі Шеріл. В обох штатах демократки потіснили попередників республіканців. Готуються демократи до виборів у Конгрес наступного року і у штаті Каліфорнія. Під час спеціального голосування виборців напередодні там трохи перекроїли межі виборчих округів, що дає шанс демократам отримати 5 додаткових місць у Палаті представників. Це роблять на противагу ініційованим Трампом подібним крокам у Техасі, де переділ округів теж може забезпечити 5 місць, тільки вже республіканцям. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом назвав результати голосування важливим інструментом у протистоянні Трампу та захисті американської демократії.
But it was not just a victory tonight for the Democratic Party,
Це була не тільки перемога демократичної партії, це була перемога Сполучених Штатів Америки, народу цієї країни та принципів, за які жили і помирали наші батьки-засновники. І тому ми пишаємося. Ми вітаємо роботу, яку народ штату Каліфорнія нині виконав, щоб надіслати потужне послання історичному президенту. Дональд Трамп – історичний президент. Він найнепопулярніший президент у сучасній історії.
Проміжні вибори до Конгресу наступного року відбудуться на початку листопада. Під час них будуть переобрані всі депутати Палати представників і приблизно третина сенаторів, а також губернатори 39 штатів і численні посадовці місцевих органів влади. Зазвичай правляча партія на таких виборах програє, тож Дональд Трамп бореться за те, щоб зберегти свою нинішню невелику більшість. Зокрема, у Палаті представників, де республіканці зараз посідають 219 місць, демократи – 213. Різниця всього 6 мандатів. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
У більшості областей України і сьогодні діють погодинні графіки відключень струму з 7 ранку і до 9 вечора, а для промислових споживачів та бізнесу годиною довше. Міненерго повідомили, що це пов'язано з новими ударами ворога по енергооб'єктах у Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. Тим часом Укренерго закликає українців ощадніше користуватися електроприладами, особливо в пікові години вранці і увечері.
Аварійно-відновлювальні роботи відбуваються скрізь, де це дозволяє поточна безпекова ситуація. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене обладнання та заживити усіх споживачів. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається. Будь ласка, обмежте користування потужними електроприладами, не вмикайте кілька таких приладів одночасно до 22:00.
Співробітники столичної Нацполіції вилучили у киянина шахед, який той перевозив на даху автомобіля. Вчора у соціальних мережах правоохоронці виявили публікацію про те, що на території столичного ЖК знаходиться автівка, на даху якої прикріплений ворожий БПЛА. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Фахівці оглянули небезпечний предмет. Це справді виявився шахед, але з вихолощеною бойовою частиною, тобто він не становив загрози життю та безпеці людей. Власник транспортного засобу, 30-річний місцевий житель, який є головою громадської організації, пояснив, що планував передати безпілотний літальний апарат до музею, та поліцейські вилучили шахед для проведення додаткової перевірки. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.